Вітаємо вас на каналі Школа для собак DRED.
Сьогодні у нас пройдуть змагання між нашими собачками
Міла, кокер спаніель.
та Арес Малінуа.
Умови змагань ви дізнаєтесь далі, тому починаємо.
Зараз будемо виконувати команду поруч і будемо ходити до того часу, доки одна з собак не зіб'ється. Готова?
Да?
Пішли. Поруч.
Рядом. Два. Молодець. Мілошка, що ти?
Молодець. Супер. Браво. Поруч. Чудово. Браво.
Зараз попрацюємо на витримку, садимо собачок та відходимо. Готово?
Та, поїхали. Сидіти.
Сидіть. Мілка.
Супер. Ти молодець, Арес. Арес знову забирає свій бал, і ми проходимо далі. Зараз у нас буде складне випробування. Ми будемо комбінувати витримку та підзив. Задача собаки та інструктора. Інструктор фіксує собаку, робить витримку, виконує команду до мене і так повторює п'ять разів.
Міла починає перша. Сидіть. Ко мне. Хорошо. Давай. Вот хорошо.
Тепер черга Ареса. Сидіти. Де ми? Поруч. Сидіти. Так. Поруч. Арес. Мимо. Хорошо. Ми поки що не знаємо результати, які зробили наші собаки, але ви можете побачити їх на екрані.
І останній бал собака може отримати за витримку перед ласощами.
Давай. Не можна. Не можна. Молодець. Супер собака.
Нельзя. Нет. Молодец. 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 Молодец.
Ти забери. Друзі, дякую, що дивились це відео. Переможця змагань ви бачите на екрані. Ми дізнаємось переможця так само, як і ви. Пишіть в коментарях, з якими собаками зробити ще змагання, і зустрінемось в наступних відео.